Цікавить запорізький напрямок, район Степногірська, прогнози, перспективи, тому що от людина пише: живемо поряд, тож запитання, чи пакувати валізи, чи ні. Насправді, коли такі запитання лунають, це надзвичайно відповідальна річ, коли щось там людям радити пакувати валізи чи ні, і давати їм перспективи, прогнози, надії, не знаю, це, це дуже відповідальна штука. Але Запоріжжя цікавить, тому що от Юлія Шевченко теж пише: скажіть, будь ласка, по Запоріжжю. Давайте, народ, окреслити ситуацію, що зараз відбувається в Степногірську, яка взаємодія, взаємозалежність Степногірська, Запоріжжя. Ну, якщо візьмете на себе відповідальність сказати, пакувати людям валізи чи ні, то скажіть.
Буквально от сьогодні, да, говорили з військовим одним знайомим, працювали по Степногірську, бо ворог просочився, да, і він постійно це робить. Ми теж в наших постах в аналітиці обговорювали це, описували. Там можна поділити на дві сторони. Це східніше біля району Степногірська, де вони пробують невеликими групами, навіть по одному, по одній людині там в цих плащах-невидимках лізти по триста метрів, по п'ятсот, там днями витрачати, але там долазити і до тієї синьої зони, безпосередньо в населений пункт, і відповідно там десь ховатися, закріплятися, залазити на позиції, працювати по тилових якихось підрозділах і позиціях, які там сидять, зокрема дрончики. Вот. Але йде постійне полювання, розвідка намагається там вислідкувати і відпрацювати по цих всіх росіянах. І тоді вони, коли у них там не дуже сильно виходить, вони намагаються лізти через плавні, і всі бачили там і роботу у відео, дуже часто, да, там локації фіксуються в районі вже Приморського. І щільна забудова їм в цьому дуже сприяє, вони постійно цією піхотою лізуть туди, лізуть і лізуть. І тут ще саме цікаве, да, можна говорити про Степногірськ, що вони саме туди намагаються добратися в цей населений пункт, але коли вони відчули, що вони можуть долазити до Степногірська на тих південних околицях, якщо там зараз наблизити, можна побачити, яка там щільна забудова, як там багато будинків не зруйнованих, де можна сховатися, де можна закріпитися, пересидіти і, і да, фіксації поки що поодинокі, вони здійснюються там вже глибше, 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 вони підбираються. Безпосередньо по Запоріжжю у них була навіть спроба вже там один чи два рази працювати еф пі ві-дронами по самому місту. Звичайно, що з допомогою там ретрансляторів і тому подібне, але в цілому вони пробують. Зараз їм ще незручно, вони не вийшли на ту дистанцію, наші пілоти їм життя не дають просто це робити, і якщо у них будуть якісь намагання, то на них будуть полювати. Але все рівно, бачите, ворог не здається, у них постійно ця нескінченна піхота, яка лізе. Тому, але ж Запоріжжя там і так небезпечно, да? От людина, яка питала, виїжджати, не виїжджати. Друзі, по Запоріжжю, по околицях працюють кабами, працюють шахедами, працюють іншими засобами ураження.
Там вже давно небезпечно. Тому це, звичайно, ми не можемо там радити і реально брати відповідальність, це дуже так важко і важливо. А, життя у ваших руках, і якщо ви відчуваєте небезпеку, необхідно евакуюватись. Особливо, ну там Запоріжжя – це одне, одна історія, але якщо у вас прифронтовий населений пункт, селище, село, і ви там досі знаходитесь, особливо, да, там, з тим самим Приморським, де ворог може вилізти в будь-який момент, з будь-якій точці, пам'ятайте, що це ризик вашого життя, ви, ваших якихось близьких, але одночасно це ризик тих військових, які там працюють, вони ризикують теж своїм життям, і вони можуть, ну, точніше, вони не можуть працювати нормально, тому що вони переймаються за вас, за цивільне населення. Це теж необхідно дуже сильно враховувати.
Е, з приводу того, варто чи не варто, то якщо ми говоримо про населені пункти, які там в зоні знаходяться п'ятнадцять кілометрів до лінії бойового зіткнення, то це однозначно варто. Адже е, це досяжність еф пі ві-дронів на оптоволокні, і, відповідно, це дуже великий ризик для того, що ворог може просто вразити вас. А якщо говорити загалом за цивільних, то, звісно, існує проблема, що е, цивільні дуже часто не виїжджають, і е, недавно відносно було відео, як росіяни розстрілюють дідуся в Новоекономічному. І тут парадокс цього дідуся полягає в тому, що цей дідусь перед цим їм допомагав. У росіян по перехопленням є наказ е, в розход всіх, відповідно, місцеве населення для них нічого не варте, нічого не значить.
Роман, запитання тоді ще по Запоріжжю. Коли ми говоримо про перспективи Степногірська, тут же ж одразу з'являється ще й таке питання. Ну, ми розуміємо, цього тижня, от який ми прожили, президент сказав, збили три хвилі російського наступу, очікуємо ще дві хвилі. Це високо, це точно буде питання тиску на Покровську, тому що не просто так вони туди перенаправляли свої ресурси з Сумщини. Це, ймовірно, може бути якраз таки про Куп'янськ, те, що зараз там відбувається, воно до того начебто логічно й веде. І це якесь таке заморожене питання Запоріжжя, яке, ну, як дамоклів меч, зависло у повітрі, і от якби не зрозуміло, що ж там відбувається. Росіяни постійно кудись там направляють ресурси. Бердянськ, Маріуполь, ходять е- колони техніки через них, переміщуються по е- залізниці і тому подібне. А Запоріжжя як елемент зацікавлення для противника. От, от що це зараз є? Запорізька область, точніше, запорізькі напрямки, скажімо так.
Да, відтинок, як ми ще кажемо, напрямок це для росіян, для нас відтинок.
Відтинки, да. Угу.
Ну, Степногірськ в цілому, да, от для них той район, він важливий в першу чергу для, для, з двох сторін, скажімо так. Перший – це Запоріжжя. Да, дестабі... Вони ж використовують будь-яку можливість працювати по місту, дестабілізувати, використовувати це медійно. А другий момент – це ж траса на Оріхів, який вони теж можуть перекрити, зокрема, е- просто під вогневий контроль взявши. І Оріхів для них це важливе місто, знаєте, вже принципово от, взяти його, де у них нічого не виходить, з різних напрямків, там в районі Гуляйполя, в районі Роботиного, вони там пробували лізти на, в районі Малих Щербаків, пам'ятаємо, да, це такі невеликі просування, які зупинили на сьогоднішній день. Тут вони побачили можливість, вони лізуть, і поки ця можливість буде, да, поки ці прогалини будуть, відповідно, вони будуть продовжувати, поки їм там не даси по носі і вони не зупиняться. Або вони витратять так багато ресурсів, повмирають, що їм необхідно буде перегрупування. Однак є ще один момент. Ми теж про це згадували, фіксується дійсно перекидання на в район Запоріжжя, да, на цей відтинок, на великій кількості. Це в першу чергу, да, там, зокрема, Сумщини і Курщини, але це просто фіксації. Да, були моменти, от, коли ми теж публікували кадри, штурм з колоною техніки в районі Роботиного і штурм з колоною техніки в районі Гуляйполя. Сказати, да, там одразу десь якісь аналітики, там експерти, ще щось побігли казати, все, вони стягнули, почався великий наступ на Запоріжжі, е, хтось там уже мапи почав малювати. Але з іншого боку, рано ще говорити, це не було якесь проявлення, і час показав. Час показав, що це була якась одноразова, да, там спроба, абсолютно повністю провалена, тому що, ну, хлопці спалили все на Гуляйполі взагалі ще на підході. І на цьому історія закінчилася. Тому де вони вилізуть, чи вони вилізуть взагалі, а, які у них задуми, поки що важко сказати, чи вони будуть реалізовувати все те, що вони стягнули, стягують. І навіть, знаєте, так подивитися, у них немає тієї підготовки, тому що зазвичай, коли вони готують щось велике, вони прощупують постійно, десь там лізуть, вилазять, штурмові групи намагаються просочуватися, вишукувати оце можливість, де можна розвивати цей наступ, де проблеми. Якщо зараз район Гуляйполя приблизити, то можна в деякій мірі, колись був цей час, коли вони пробували просочуватися, пробували зараз там якось шукати, але це було вже давно. І, і тоді ж на фоні цього були певні обговорення навколо Гуляйполя.
Потім воно затихло і зараз не проявляється. Вони не працюють сильно по тилах, навіть там спілкуватися з військовими на місцях, які там дронщиками. Я питав, кажу, є якась взагалі у них робота там по тилах, по всьому. А якщо не сказати в новину, вони працюють по Оріхову, там всякими шахедами, молніями, тобто більш великим озброєнням, а, да, але це просто суто от та ділянка. І по Степногірську ми, зокрема, випуску одному опублікували, е, пам'ятаєш, кадри, коли е, вони роблять засідки з еф пі ві-дронів за Степногірськом і полюють на нашу логістику, на якісь переміщення. Все. То якісь активні рухи в тому, щоб нам розбити там повністю проведення ротацій, б'ють там по якихось оснащеннях наших, зосередженнях чи логістиці, цього немає. А вони вже давно зрозуміли, що це передумови того, щоб нас десь зламати і продавити. Це було в районі Торецька, да, це було в районі в того напрямку Костянтинівки, зокрема, там Яблунівка і оці всі населені пункти. Це було і зараз працює в районі Лиману, тобто є вже приклади, тут поки не просвітлюється. Тому говорити про щось таке велике, масштабне трохи зарано.